Xiaomi Mi Box, друга ревізія, є третя. Як є третя? Та отак є третя. Вийшла третя ревізія Xiaomi, і називається він Xiaomi T V Box S третьої ревізії. Тобто вже не Mi Box, а Xiaomi T V Box S третьої ревізії. Ну, є як є. Але що то за ті ві Box? Давайте сьогодні оглядати на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, звісно ж, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник. І знаєте, що хочу сказати? Що посилання на перевірених продавців, а ще на огляди усіх цих ті ві-боксів лежать у опису під цим відео. Так, огляди, бо ми робили огляди на всі ці ті ві-бокси. Ми бачимо відразу з вами вже офіційні, офіційну сторінку Xiaomi і бачимо офіційне е, зображення цього ті ві-боксу, і в мене є один прикол. Давайте я вам покажу. Е, ну, начебто це він, так? А ну давайте з вами зробимо скріншот. Отак от е, зробимо скріншот і покладемо, скажімо так, поруч з ним. Так, щось, щось нам нагадує, так? Щось дуже нагадує. Це Xiaomi Mi Box три. Він такий буде більш округлий. І що вони тут заявляють? Вони заявляють про чотири ка, там про Dolby Vision, про Cinema Grade Visual, бо, чесно кажучи, дуже прикольно тут, ну, те, що там є ейч ді ар десять плюс, а Netflix зараз вводить ейч ді ар десять плюс, Dolby Atmos, і тут ми доходимо ді ті ес ікс. Вибачте, але не повірю, поки не доторкнуся сам, бо ми вже таку ситуацію мали у Xiaomi Mi Box другої ревізії, коли нам заявляли ді ті ес ейч ді Master Audio, а отримали, що звичайний ді ті ес, правильно, ейч ді Master Audio ми не отримали ні у якому е, там вигляді. Тут вони заявляють ді ті ес ікс, ну дай Боже, отримаємо, подивимось. Можливо, ді ті ес ейч ді Master Audio знайдемо. А тут ми доходимо до процесора, і прям така таємниця. Я вам відразу скажу, тут amlogic S дев'ятсот п'ять X, ікс п'ять M, ось так. Формула пам'яті буде два на тридцять два. Дуже здивований, що не шістнадцять, а тридцять два відразу влупили сховище. Це дуже добре. А от розчарований, що не чотири гігабайти з оперативної пам'яті, а лише два. Хоча, в принципі, вистачає для всього. Для мене, наприклад, на сертифікованому Google ті ві чотирнадцять цього буде вистачати, бо там вони трохи переробили е, самі по собі Google сервіси, вони вирізали залишки від телефонних, і, в принципі, два гігабайти вистачає для всього, і будете дивитися, і все буде працювати. А ось стосовно процесору, ну я вам ще розповім, що там буде цікавого. А тут в нас стоїть Mali джі триста десять ві два, це відеоприскорювач, який вони пишуть на сто тридцять відсотків потужніший, ну, точніше бути сто тридцять шість сто сорок, і процесор двадцять п'ять відсотків. Це попередні тести, бо те, що ми бачили, там тридцять, навіть сорок відсотків у деяких варіантах роботи. Ми вже бачили варіант ікс дев'яносто шість, ми просто тестували на ікс дев'ятсот п'ять ікс ем, його, на ікс дев'яносто На ікс дев'ятсот п'ять ікс п'ять ем, ось так. Е, але він не дуже цікавий зараз. Wi-Fi шість буде, Google T V, звісно. Ну і знаєте, що вони реалізують? Google Cast, звісно, все класно, той самий пульт. Е, вони реалізують у цьому процесорі, цей процесор чим цікавий? По-перше, є підтримка ес бі ті ем, це в нас грейдова передача, знаєте, а я от так, щоб сформувати українською, тональна, тональна передача зображення. Якось я хочу це побачити, технологію, я знаю, вона цікава, але чи реалізують вони чи ні, я не знаю, саме у mi box. А ось те, що реалізують, ну ви бачите зараз картинку, це конкретно те, що я бачив у прошивці для нього, це ей ай ес ар, і, звісно, цей процесор має блок ен пі ю штучного інтелекту на чотири тераопса, і там навіть вони планують реалізувати ей ай ес ар другу версію для того, щоб було суперсемплінг. Це в нас апскейлер чотири ка, як у Shield. Дуже цікаво подивитися, як це буде працювати, і інші е, плюшки штучного інтелекту. Але поки що говорити про це зарано. От те, що мене розчарувало трохи, це те, що я бачу позаду в нас лише один ю ес бі, один ейч ді ем ай і один отвір для живлення. Але де е, ще один отвір, який був, це був фірмовий отвір, в принципі, знаєте, така риса Mi Boxів, це те, що там був отвір Toslink з суміс-, е, сумісний з три і п'ять звичайним е, ауксом. Тобто можна було виводити звук на три і п'ять на штир, на ось такий на штирьок, а й можна було на Toslink, на оптику виводити на ресивер. Прибрали. Е, подивимося, що у реаліях. Тепер давайте подивимось специфікації, які заявляють сам по собі виробник. чотири ка, квад-кор до два і п'ять гігагерца. До речі, це прикольно, Cortex А п'ятдесят п'ять ядра там. Google T V і е, так, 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 ю ес бі два нуль, два нуль, твою наліво, два нуль, два нуль, ну як це можливо? Ну і я вам скажу, що там, окрім ей ай ес ар, буде реалізована к'ю ем ес з ві ар ар, це передача зображення, ну, не автофреймрейт без понурення у, у чорний екран повністю. Тобто це прикольно, але якщо підтримує ваш телевізор. Він вже з'явився на Android ті ві Guide. Ось, будь ласка, Xiaomi е, ті ві Box S, воно, бачите, не Mi Box, а ті ві Box S третьої генерації, Widevine ел один і заявлені кодеки а ве один, ві пі дев'ять, двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, але процесор підтримує і двісті шістдесят шість. Чи реалізували вони його, чи від, може вони його відключили, не знаю. Поки що не знаю, але ми бачимо Dolby Vision, Dolby Atmos, Wi-Fi шість і навіть є там результати на Geekbench. Це в нас офіційно буде Xiaomi Mi ті ві ей еф ем ю один, тисяча сімдесят три бала в одноядерному тесті, дві тисячі п'ятсот двадцять чотири. Перетестовувати будемо, коли отримуємо. Більш тут нічого цікавого, окрім того, що Vision Atmos, Prime, Netflix, ей ві один, Google ті ві. Ну, є як є, є як є. Багато цікавих фішок заявили, але я вам скажу так.
Для того, щоб не пропустити повний огляд, коли ми його отримуємо, будь ласочка, підписуємось. А цікаві ті ві-бокси, які вже є на ринку, звісно, посилання у опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.